Рада вас бачити, пане Андрію. Ну, нові обставини для перетину кордону для молодих чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. І от проясніть, які документи, ну от хоче людина виїхати з України, який пакет документів обов'язково потрібно мати, щоб не мати потім відмови в тому, щоб ти перетинав кордон України?
Власне, дивіться, уряд ухвалив рішення щодо змін в правила перетину кордону для громадян України. Цю, цей проект постанови готував, готувало Міністерство внутрішніх справ. Ну, власне, станом на зараз зміни вони ще не опубліковані, тому варто дочекатися для того, щоб кожен міг з ними ознайомитися. Ну, а, власне, прикордонники вже могли їх застосовувати на практиці. Але з того, що ми маємо на зараз, і, власне, з того, що, про що говорила прем'єр-міністр України, а також Міністерство внутрішніх справ, ці зміни стосуватимуться громадян України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти років до двадцяти двох років включно. Коли зміни набудуть чинності і військовослужбовці Державної прикордонної служби в пунктах пропуску почнуть їх застосовувати, ця категорія громадян зможе перетинати кордон на виїзд з України під час дії воєнного стану. Одне, один момент – це все ж таки не стосуватиметься громадян, тих осіб, які обіймають посади, ну, фактично в державних органах влади, органах місцевого самоврядування, і ці посади визначені пунктом два чотирнадцять правил перетину кордону. Для таких громадян цієї вікової категорії, як і раніше, буде можливість перетину кордону тільки у службове відрядження. Ну, але знову ж таки, це певна, певна частина людей цієї вікової категорії чоловіків, які обіймають такі посади, інформацію про яких до нас направляють відповідні установи. Але якщо говорити загалом про чоловіків у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно, і та можливість, яка буде надана щодо перетину кордону, то для е, можливості перетнути кордон їм необхідно мати, звісно, паспортний документ, який дає право на перетин кордону, ну, власне, закордонний паспорт, або ж, е, е, і також це обов'язково військово-обліковий документ. Е, військово-обліковий документ може бути або в паперовій формі, або в електронному вигляді, немає різниці, бо вони мають однакову юридичну силу, але його наявність є обов'язковою. І це передбачено нормами законодавства щодо перетину кордону і перевірки представниками Державної прикордонної служби цього документу в пунктах пропуску на державному кордоні.
І, в принципі, не можуть зупинити, якщо людина має весь документ, всі, весь пакет необхідних документів, не можуть завернути. Я правильно розумію, пане Андрію?
Є ще такі моменти, які пов'язані з, до прикладу, з судовими рішеннями або виконанням доручення органів державної влади, які виконують прикордонники.
Ага.
Це трошки інша, скажімо так, історія і норми законодавства. Якщо людина обмежена в праві виїзду за межі України судовим рішенням або відповідно до доручення уповноваженого державного органу, то прикордонники під час заходів прикордонного контролю, звісно, мають таку інформацію відносно тієї чи іншої особи, і якщо таке рішення відносно неї є, то, звісно, вона пропущена не буде. Але це, знову ж таки, не стосується всіх громадян цієї вікової категорії, ну, власне, чоловіків.
Тепер стосовно рішення, тому що є Кабінет міністра рішення постанова, і ця постанова наче дозволяє виїзд жінкам, депутаткам місцевих рад. Проясніть ту ситуацію. Сподіваюся, що ви бачили, очевидно, цей документ, і що тут змінюється.
Ну, знову ж таки, це щойно було озвучено і прем'єр-міністром України, що уряд розглянув, знову ж таки, зміни до правил перетину кордону, але іншої категорії, яка прописана в пункті два чотирнадцять, це, власне, якраз мова про посадових осіб або осіб за посадами в органах державної влади. Це якраз стосувалося і жінок-депутаток місцевих рад, і для них також станом на зараз можливість перетину кордону тільки у службове відрядження. Ну, або ж можливість перетину кордону для супроводу своїх неповнолітніх дітей, чи відвідування дитини, яка знаходиться за кордоном, ну, власне, дитина має бути до вісімнадцяти років. Це ті норми, які діють на зараз.
Угу.
Після тих змін і рішень, які прийняв уряд сьогодні, їхнього опублікування і набрання чинності, фактично ця категорія громадян, ну, власне, стосується якраз жінок-депутаток місцевих рад, які не отримують заробітну плату за, за цим напрямком, можуть, зможуть перетинати кордон на виїзд з України, якщо вони не обіймають посади, інші посади в органах місцевого самоврядування.
Угу.
І треба зрозуміти, що прикордонники відносно загалом цієї категорії громадян, які обіймають певні державні посади, не самостійно приймають рішення щодо включення їх а, чи постановки їх на контроль е, з можливістю надання виїзду тільки у службове відрядження.
Угу.
Уряд а, передбачав і раніше, що державні органи, Кабінет міністрів, Верховна Рада і так далі повинні надати до Державної прикордонної служби список цих осіб, які обіймають такі посади, для того, щоб, власне, в подальшому прикордонники контролювали їхній виїзд тільки у службове відрядження.
Спасибі величезне вам за розмову, пане Андрію, і за включення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нас на зв'язку.